Є незадіяна територія нижче ринка, де живе частник. Сухе дерево стоїть, контейнера там стоять, там 2 гектари землі. Заберіть це все, поладьте з місцевою владою, дайте йому десь житло, хай він освободить цю територію. Там можна два яруси построїти, там під землею можна зробити.
Заборона на торгівлю не подобається ані продавцям, ані покупцям. Незважаючи на роз'яснювальну роботу і попереджувальні таблички, люди продовжують торгувати на прилеглих до ринків вулицях обласного центру, часом ризикуючи власною безпекою.
Наблюдаю такую картину, когда лежат товары, равнодушно проходить мимо них невозможно. Например, лежит курица с явными признаками трупных пятен, которые носит уже 4-5 дней эту курицу. Лежат утиные яйца грязные, значит, и непонятно, сколько времени они уже лежат.
Роботу стихійних ринків силами лише правоохоронців зупинити неможливо. Мешканці обласного центру впевнені, потрібно втручання місцевої влади. Варто розширити місця для торгівлі, хоча б на ринку Ранковий.
Ну, бо нема там де місця, де стати, все зайнято, всі прилавки, приїхала пізніше. Нема де стати, прийшла сюди, а що робити?
А там базар, вот эти железяки заняли прилавки, и теперь людей вот так мучают. Я уже милиции говорила, я говорю, как же это так получается? Отсюда машины, оттуда машины, разъехаться не могут. Страшное дело, ну что это за базар такой?
Правоохоронці фіксують адмінпорушення, вилучають товар, що не пройшов лабораторну перевірку. Проте, сплативши черговий штраф, порушники вкотре повертаються на облюбовані робочі місця. Штрафи їх не лякають.
Купили в рибхозі.
Маєте документи?
Зараз на даний момент немає.
Не надавав ніяких документів, на це буде наложено адміністративне стягнення. На підставі торгівлі в невстановленому місці та торгівля рибою без відповідних документів. Стаття 160 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яке після чого направляється до суду. Штраф встановлює суд від 51 гривні і вище.
Під час рейдів правоохоронці зафіксували 35 правопорушень. Конфісковані продукти харчування знищили, протоколи адмінпорушень направили до суду. По іншим порушенням розпочали досудову перевірку.
Виявлено та задокументовано 35 адміністративних правопорушень. Це основна стаття, її саме більше цих правопорушень було виявлено, це порушення правил торгівлі на ринках без відповідних документів, правопорушення за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це торгівля з рук у невстановлених місцях.
Де купувати продукти харчування, обирати споживачам. Відповідно, за здоров'я власне та близьких вам людей відповідатиме особисто, адже продавця зі стихійного ринку знайти буде важко. Чергові рейди завершилися. До наступних перевірок.